Завдання з Н М Т. чотири в тридцятій степені додати чотири в тридцятій степені. Як ми розв'язуємо? Пишемо чотири, а степені додаємо, буде в шістдесятій. Але це буде невірно. А як же потрібно розв'язати? Переписуємо. І так, що ми починаємо? Тут і тут чотири в тридцятій, тому виносимо за дужки чотири в тридцятій. Що залишиться в дужках? Отут ми забрали, буде один, плюс переписали і замість цієї також один. Додаємо, виходить чотири в тридцятій помножити на двоєчку. Але оцю четвірку ми можемо також розкласти як два у другій степені, тому що два в квадраті – це чотири. А за дужками пишемо оцю тридцяту і помножити на два. Якщо у нас два степені ось так розділяють дужки, то ці степені перемножуються. Отже, нам потрібно помножити два на тридцять, це буде двойка в шістдесятій степені, і домножити ще на два. Якщо над цією двойкою нема степені, то там стоїть одиничка. Тобто два в шістдесятій помножити на два в першій, при множенні степені додаються, шістдесят плюс один буде шістдесят один. І ось наша вірна відповідь.